Всім привіт! Покажу вам зараз дозиметр. Протестимо, як працює, покажу всі пункти меню, прошивка, яка в нього, бо прошивки відрізняються в цих приладах. У мене є серії GNA багато різних дозиметрів цих, зовні вони всі однакові, а прошивки різні. І різні в меню відрізняються режими вимірювання пошуку. Зараз все покажу. Так, це от ідеально новий прилад, справний, не був ніколи в житті в користуванні взагалі. Запакований тільки з завода, як кажуть, жодної царапинки, жодної потертості немає. Так, покажу зі всіх сторін і як працює. Так. От. Модель Polimaster PM1703GNA. Тут два детектора. Оба детектора сцинтиляційні кристали. Дозиметр сцинтилятор. Вверху ось тут знаходиться великий кристал літій йод, активований європієм. Детектор нейтронів. Від теплових, тобто повільних і самих повільних, до сверхбистрих, там до 14 мегаелектронвольт високих енергій. А знизу ось тут знаходиться кристал цезій-йод, активований талієм. Для гамма-випромінення, для бета-випромінення. Ну і він ще бачить нейтрони в високих енергіях на спектрі справа в сегменті, де високі енергії в кілоелектронвольтах. Так. Покажу зі всіх сторін і протестуємо. Так виглядає. Ну, ідеальний прилад, що тут показувати, просто новий з заводу. Ніколи не використовувався. Включався от один раз в житті. Тут динамік у нас. От всі надписи.
Вон позначено, де нейтронний детектор, де гамма. Голограмка є. От. Ну і давайте покажу, як користуватися, заодно буде корисно новачкам. Значить, дві кнопки управління. Всього це інфрачервоний порт для зв'язку з комп'ютером. Тут динамік. Якщо його ось так пальцем закрити, то звук заглушити майже повністю. Зручно, коли не потрібно, щоб навколо люди реагували на тікання, піск, не лякалися. І дві кнопки, світлодіод ось тут червоний. От тут відсік батарейок. Батарейка 2А, 1,5 вольта. Нижня кнопка, вона, якщо зажати, утримувати, вимикає дозиметр. Якщо один раз натиснути, то вмикає підсвітку і переходить на пару секунд в пошуковий режим, вмикається озвучування влетівших гамма-квантів. І на кожен влетівший гамма-квант блимає світлодіод і ви чуєте звук. От, і появляється аналогова шкала потужності гамма-випромінення. І в імпульсах в секунду. От показується. Так. Так, показав функцію нижньої кнопки. Верхня кнопка перемикає між режимами і також вмикає дозиметр, якщо затиснути, утримувати. Ось це режим мікрозіверти в годину по гаммі, гамма-детектор. Знизу, ну от і написано значок гамми. Знизу рядок — це нейтронне випроміння в імпульсах в секунду показується. Далі, наступне це скільки всього влетіло нейтронів, накопичена доза. І знизу це коефіцієнт чи швидкість або коефіцієнт, або ЦПС, імпульси в секунду за довгий період часу усереднене по нейтронам. Ну, потрібно в інструкції подивитися, не пам'ятаю. Наступне в нас імпульси в секунду по нейтронам і похибка відносно. О, 38 тисячних імпульсів в секунду, 39 в середньому за весь час, я так зрозумів. Далі наступний це по гаммі імпульси в секунду. 12 імпульсів в секунду детектор зараз фіксує. І по нейтронам імпульси в секунду 0. Це пошуковий режим, в імпульсах в секунду показує. Тут кристал, значить, по-моєму, 4 см кубічних. Це йод активований талієм. От 12 імпульсів в секунду. От в мікрорентгенах 7, ой, 8 сотих мікрозіверта в годину. От всі режими я вам показав. Багато тут режимів, дійсно розбиратися і тестувати є що. Далі, якщо затискаємо, утримуємо кнопку і відпустимо, коли з'явиться калібровка, то буде калібровка. Якщо тримаємо далі, можна вимкнути аудіо або вібро. Окремі два канали незалежні, можете вмикати окремо їх кожен і вмикати. Так, а якщо затиснути, утримувати і пустити зараз, то відбудеться калібровка по фону в цю секунду, в цьому місці. І він підлаштовує коефіцієнти спрацювання сигналізації по гаммі і нейтронам. І підлаштовується під цей фон. Це актуально, коли ви зайшли десь на територію, де підвищений фон, і у вас постійно спрацьовує, то калібруєте, і він буде сприймати, що навколишній фон це вже норма, і буде показувати, де буде перевищення ще більше, ніж зараз у вас є на цьому місці. Дуже корисно. Так, ну і покажу, як реагує зараз, як працює. Так, поки калібрується зовнішній вигляд, покажу. От захисне оргскло від ударів. Дисплей втоплений всередину, захищений, що зручно. Підсвітка. От відкалібрувався. І перейшов на пару секунд в пошуковий режим з аналоговою шкалою і помноженим CPS. Наскільки там на 1000, по-моєму. Чи, а ні, на 100 помножений. Чи... Так, далі. Ну, тестуємо на компасі Адріанова. Давайте перейдемо от мікрозіверти, всім зручніше буде. От. Ну, давайте протестуємо. От наш компас Адріанова. От він. Підношу. І от реакція.
Забираю. Ой, один нейтрон у нас летів, бачите? Підношу знову. Бачите, миттєва реакція. І встигли з вами зафіксувати один нейтрон з космосу. Цей детектор літій-йод активований європієм, він на гамма-кванти високих енергій не реагує. Це суто нейтрони 100%. Давайте з цієї сторони піднесу. Так. Ну і чим далі от я буду віддаляти, тим частота зменшується. Давайте от звідси. От, бачите, спалахи і звук рідкісні. От, підношу. Там ще коефіцієнт зараз слабий виставлений, бо я калібрувався прямо біля цього компаса. Потрібно було відкалібруватися, коли компас за пару метрів знаходиться. От, підношу, і частота вібрації, частота блимання і частота звуку збільшується. Тобто тут реагує все повністю на приближення. І світлодіод частіше блимає, і вібрація вібрує частіше, і звук пищить частіше. Ви по всьому можете орієнтуватися. Ну і цифри на дисплеї збільшуються. Тобто 4 різних канали сприйняття інформації: цифри, світлодіод, звук і вібрація. От, в темноті можете вмикати підсвітку. Ось так. Давайте в пошуковий режим перейдемо. Так. От у нас. Так, цей у нас режим що 109, 110, це А, це всього нейтронів скільки влетіло ніби, а знизу. Ні, це точно не пам'ятаю, потрібно подивитися в налаштуваннях, що означає цей режим. Аналогова шкала тут відповідає за гамму, бо от я забираю, шкала падає. А цифри відповідають за нейтрони. Наступний режим. Це в нас імпульси в секунду. Шкала за гамму відповідає аналогова. Цифри відповідають за нейтрони, тому що вони змінюються, як бачите, на компас. Цей режим по нейтронам. Ну, тут і написано буква N нейтрони. І в минулому так само. Наступний режим. Так, аналогова шкала за гамму відповідає. А цифри. Зараз ми дізнаємось. Коли натиснув нижню, це в пошуковий режим. Цифри змінюються. Так, а це імпульси в секунду. Зверху по гамі написано, знизу по нейтронам. Ну, відповідно, от. Від компаса у нас зараз іде майже 400 імпульсів в секунду. Детектор літає аж 400, це досить багато за секунду. 400 імпульсів в секунду — це дуже-дуже багато. Вже 500. Так. Наступний режим. Мікрозіверти в годину по гамі і знизу нейтрони. От ще один нейтрон влетів, до речі, дивіться. 2000 мікрорентгенів в годину. Вплотну. Так, тепер перейдемо ось так в пошуковий режим. От імпульси в секунду. А, ні, це по нейтронам. От пошуковий режим по гамі. Так, а тепер перейду ось. Ага.
Теперь энчиладас плавают в соусе, придающем блюду умеренно острый вкус. Благодаря соусу лепешки останутся влажными во время готовки.
Так, забираю компас. Так, натискаю нижню кнопку. І от у нас
Каждое утро Подложку и смешивают, чтобы
Ось так змінюються покази, як бачите. Забираю.
53 порции энчиладас в минуту.
Так, от як бачимо, 14. 8 сотих мікрорентген. Натискаю нижню кнопку. Зразу 5,59 вмикається. Це вже на імпульси в секунду перемикається. Напевно.
Замороженных порций. Работает слаженно и быстро.
Ні, це не от імпульси у нас в секунду. 14 у нас.
Приготовленного мексиканскими майя до массового производства.
Це значить, у нас перемикається в
Обедать в любом уголке мира. Если есть замороженный полуфабрикат,
наномікрорентгени чи що.
просто разогрейте и ешьте. Далее в нашей программе кто отмеряет время, за которое создается измерительный время? Вы это увидите в программе «Как это устроено».
Потрібно інструкцію відкрити. Інструкцію я знімав кожну сторінку. Так, і вимикаю прилад, затискаючи нижню кнопку і утримуючи. І тепер покажу, як вмикається. Так, покажу всі символи на дисплеї, вони загораються при включенні, всі одночасно. Зараз продемонструю. Ну от, прошивка 2.3. Батарея от, повністю майже заряджена. Далі тест. Тест всіх систем іде, зворотній відлік. Калібровка по фону в цей момент.
Кусочок скотчу постійно. Ну от, вмикається. Кому потрібна інструкція паперова, то я зняв відео кожної сторінки на YouTube каналі Радіофобія. Можете перейти, подивитися, поставити на паузу, кожну сторінку прочитати. Все показував. От, калібрується і переходить в пошуковий режим в імпульсах в секунду, нейтрони, імпульси в секунду, гамма вверху, імпульси в секунду. Справа написано секунда в мінус першій степені. Позначки зліва нейтрони, позначка і гамма. Ну і самі цифри. Цілі числа. Далі мікрозіверти. Далі. От. Всі режими. Далі, до речі, з цього режиму, якщо затиснути кнопку, то обнуляється в цьому режимі. Тобто верхня кнопка ще обнуляє, таку функцію має. От. І звук вібро можна вимкнути, вимкнути окремо. Ну, вимикається прилад ось так. І відкручується. Ну, все. Все показав. Прилад повністю, до речі, захищений від дощу, від води, герметичний, в ньому немає. Тут написано от IP65. Все герметично, щілин немає. Ні біля болтів, ні кришка батарейки, ні болти прищепки, ні кнопки, ні світлодіод. <clears throat> Все повністю захищене гумовими силіконовими резинками. Все чудово. Ну, от батарейний відсік, от. Зараз покажу. Ось так виглядає на батарейку 2А. І отам металевий каркас, в якого кріпляться детектори. Детектори до нього кріпляться, ну, захищають їх. І ось ця прищепка ось тут до металевого каркасу всередині дуже все міцно, надійно тримається. Ну все. Всім до нових зустрічей. Кому потрібно, звертайтесь, контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео.